Оце поворот. Т Ц К не бачить цих чоловіків. Не так, як здається. Постанова шістнадцять тридцять два і автоматичний облік, кого система просто не бачить. Вітаю всіх глядачів каналу Newsroom. Як ви вже самі зрозуміли, сьогодні ми говоритимемо про постанову Кабміну номер шістнадцять тридцять два. Ту саму, про яку вже багато хто думає. Та там уже все зрозуміло. Але насправді, друзі, не зовсім. Це саме той випадок, коли документ звучить гучно, але працює з нюансами. І ці нюанси можуть серйозно вплинути на чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, особливо тих, хто зараз за межами України. Якщо тема для вас важлива, одразу прошу поставити вподобайку і підписатися на канал Newsroom. Це реально допомагає каналу триматися на плаву. Отже, що нам офіційно кажуть? Уряд запускає експериментальний автоматичний військовий облік. Логіка проста. Система сама підтягне дані і чоловіків, які ніколи не стояли на обліку, внесуть автоматично, без повісток і походів у Т Ц К. На словах виглядає як охоплять усіх, а тепер уважно. У самій постанові закладено механізм, який фізично не дозволяє поставити на облік кожного. Ключовий момент – ідентифікація через реєстри. Автоматичний облік можливий лише тоді, коли Міноборони отримує повний і коректний набір даних із двох баз – реєстру призовників і військовозобов'язаних та демографічного реєстру, тобто паспорт, дата народження, реєстрація. Система не вгадує, вона звіряє. Якщо дані не сходяться, нічого не відбувається. І тут починається найцікавіше. Кого система може не поставити на автоматичний облік? Перша категорія – це ті, кого закон не дозволяє брати на облік. Це прямо зазначено в постанові. Жоден експеримент цього не змінює. Друга категорія – люди, яких система не може коректно звести в одну особу. Помилки в прізвищі, імені, даті народження, старі документи, різні записи в базах, і алгоритм просто, ви знаєте, ламається. І третя окрема група – чоловіки за кордоном. Саме тут найчастіше виникають неактуальна реєстрація, заміна паспорта, різна транслітерація, розбіжності між українськими та міжнародними документами. В результаті парадокс. На словах усіх поставили, а на практиці лише тих, кого система змогла впізнати. До речі, напишіть у коментарях, будь ласка, з якого міста або країни ви дивитесь це відео. Особливо цікаво побачити географію тих, хто зараз за кордоном.
Розкажу реальний приклад. Чоловік призовного віку перебуває за межами України. Формально підпадає під експеримент. Але автоматичний облік не спрацював. Причина проста. Дані з реєстрів не зійшлися. Не через лазівку, а через технічну невідповідність. І це дуже важливо правильно зрозуміти. Це не порятунок і не перемога над системою. Це ризикова сіра зона. Бо виникають дві небезпечні ілюзії. Перша. Людина думає, мене вже автоматично внесли, а насправді ні. Друга. Людина вирішує, мене не бачать, значить все нормально. А потім стикається з проблемою в найнесподіваніший момент при зверненні за послугою, документом у ЦНАПі. І ми всі чули ці історії, коли одна кнопка і питання вже не в документах. Тому головне правило – не будувати життя на припущеннях. Без жодних інструкцій скажу обережно і по суті. Постанови працюють через реєстри, а реєстри не ідеальні. Саме ці збої і створюють ситуацію, коли автоматичний облік працює не для всіх. Підсумок простий. Постанова шістнадцять тридцять два звучить як тотальний автоматичний контроль, але в реальності система бачить лише тих, кого може коректно ідентифікувати. Усі інші залишаються між рядків. Якщо хочете, в наступному випуску ми можемо розібрати, які саме помилки в даних трапляються найчастіше, чому це критично для тих, хто за кордоном. Тому підписуйтесь на канал Newsroom, підтримуйте канал фінансово, посилання є під кожним нашим відео і обов'язково поділіться цим випуском з тими, хто зараз не в Україні. Для них ця інформація особливо важлива. Я дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ну а завершую відео вже традиційно, легендарною фразою. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, я дуже хочу вас попросити написати в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і ще прохання підтримати роботу нашого каналу фінансово. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот, тисяча або більше гривень. Повірте, кожна гривня має сенс і дуже допомагає нам у нашій нелегкій роботі. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить! Бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.